Колеги, вітаю! Мене звуть Наталія Антоненко, я супервізорка у багатофокусній полімодальній супервізії. Багатофокусна полімодальна супервізія має дуже чітку рамку і дотримання правил супервізійних дуже важливо. І один з пунктів кожної зустрічі – це нагадування про те, на які правила ми спираємося. Але з поваги до часу всіх учасників групи і щоб спростити, ну, вивільнити час на своїх зустрічах, вирішила записати розширену версію правил, пояснити, що означає кожне правило в такому розгорнутому форматі, і вони обов'язково будуть дублюватися у чаті кожної групи, ми обов'язково будемо проговорювати їх на зустрічах, але так легкими нагадуваннями. І от це відео буде про те, які правила використовуються саме на моїх зустрічах, саме на групах, які веду я під моїм керівництвом. У інших супервізорів правила можуть відрізнятися, а можуть бути і інші формулювання, якісь правила можуть бути доповнені, якісь вилучені. Тому орієнтуємося для моїх супервізантів, да, що це для вас в першу чергу, щоб ви розуміли, що означає кожне з правил, і щоб було місце, коли, куди можна звернутися і нагадати собі, що ж воно таке, це правило. Я умовно розділила правила на декілька груп для більш легкого сприйняття, бо певні з них, ну, дуже прості і зрозумілі, а певні треба так розширити, збільшити. І мені здалося, що так логічні блоки зробила, і зараз буду спиратися на свій текст і наповнювати, що ж я мала на увазі. Перше правило, ну, воно незмінно в будь-яких супервізійних групах, воно повинно бути незмінним, це дотримання етики професійної спільноти. Що мається на увазі? Що у роботі груп ми спираємося в першу чергу на етичні норми в роботі психолога, тобто загальний етичний кодекс психолога. Також, коли хтось з вас є членом певної організації, ви ще спираєтесь на етичні кодекси, які прийняті всередині цієї організації. Я додатково, як супервізор, як членкиня громадської організації Міжнародна спілка супервізорів, спираюся ще на етичний кодекс роботи супервізора, прийнятий у цій організації. І ви бачите ку ар-код, за ним можна перейти і надати відгук щодо нашої взаємодії, щодо моєї роботи. Да, якщо хочеться якусь вдячність написати, можна це зробити. Якщо хочеться якісь претензії до етичного комітету винести, також це можна зробити. Наголошую на Пожалітися, поскаржитися або порадіти і віддячити за мою роботу. І це один з моментів, який важливо, щоб кожен психолог також використовував у своїй роботі, щоб ваші клієнти розуміли, куди на вас можна поскаржитися і куди можна щодо вашої взаємодії направити вдячність, та, щоб це було не так, що напиши мені відгук, так, а от є організація, ви туди можете звертатися і описати те, що вважаєте за потрібним. І це також про безпеку наших супервізантів, моїх супервізантів, ваших клієнтів, коли зрозуміло, що психолог або супервізор, він не сам собі, да, він належить до певної професійної спільноти і дотримується правил цієї спільноти. Ідемо далі. Друге. Конфіденційність та анонімність. Усі учасники групи беруть на себе зобов'язання не обговорювати те, що відбувається на групі, поза групою, та не розголошувати інформацію особисто ні присутніх на групі, ні клієнтів, ні спеціалістів, ні учасників групи, нічі, ні, нікого. Можна обговорювати те, що відбулося на групі, тільки з тими, хто був присутній безпосередньо на обговоренні якоїсь ситуації. При цьому особистість супервізора не є конфіденційною інформацією, можна відкрито говорити, якщо вважаєте за потрібне, в кого ви супервізуєтесь, це не так, як в терапії. Да? Терапія в цьому плані більш конфіденційна. Особа супервізора, якщо ви хочете поширювати цю інформацію, ви маєте повне право. Так. З метою дотримання безпеки та анонімності для клієнта та учасників групи, що надають випадки, коли супервізант надає свій випадок, він повинен змінювати особисті дані та професійні дані людини, про яку ви говорите, щоб клієнта, пацієнта не можна було ідентифікувати. І якщо є потреба певні дані сказати, то треба їх дуже так узагальнювати. Наприклад, замість «проживає у місті Києві на лівому березі», ми говоримо «клієнт проживає в великому місті». Тобто контекст збережено, там ми розуміємо, в яких умовах людина живе, але не даємо адресу. Або замість того, що там клієнтка керує відділенням Приватбанку, ми кажемо, що клієнтка займає високу керуючу посаду. Та? Тобто ми розуміємо, на людині велика відповідальність, але не говоримо про те, чим вона саме займається. За потреби можливий запис зустрічі, але він ведеться тільки з дозволу учасника.
випадок для розгляду. І деякі правила будуть трошки перегукуватися, трошки так просочуватися одне в одне. І от третє правило – це герметичність простору. Ми працюємо тільки з вимкненими камерами протягом усієї зустрічі. Якщо вам треба вийти, ви залишаєте вімкненою камеру, підіймаєтеся і виходите, вирішуєте свої справи і повертаєтесь. Ви повинні знаходитися у просторі з зачиненими дверима, дверима, щоб у приміщенні не було сторонніх людей. Діти – це також сторонні люди, і бажано, щоб тваринок також не було. Тобто, крім того, що конфіденційний, ще в цей момент відволікання, та, щоб вас не відволікали, і е, інші учасники групи також не відволікалися. Да? Бо я, наприклад, там на котів дуже відволікаюся, і це мене вибиває. Да? Тому от в мене це правило, що тваринок е, не бажано е, тримати у просторі супервізії, який я веду. Про, при наданні випадку група закривається для збереження конфіденційності та збереження неперервності процесу. Тобто, якщо вас вибило, або ви там вийшли на якийсь час, і в цей час починається розгляд випадку, ви можете приєднуватися, але будете залишатися в залі очікування, допоки випадок не буде завершений. Неперервність процесу. Чому? Тому що коли людина виходить, психолог, да, учасник групи, а обговорення йде, потім він приходить, не знає всіх контекстів, може задавати ті питання, які вже були обговорені, може не розуміти усього і надавати не дуже коректні коментарі. Тому так, або ти присутній при розгляді кейсу, або е, ти не присутній. Да? Якщо вибило, то вибило, назад не повертаємо. Якщо там розімкнення в пів секундочки, таке буває, це окей. Да? А якщо більше, то вже чекаємо, коли нас долучать спокійно і з повагою до правил. Четверте правило – дозвіл на винесення кейсу. Учасникам супервізійної групи необхідно мати дозвіл від клієнта на винесення кейсу. Повинна бути згода на розгляд кейсу в супервізійному просторі. У разі неможливості отримання цього дозволу фахівець робить все, щоб забезпечити анонімність для клієнта і максимально зробити нейтральну персону без будь-яких ось яскравих конфіденційних моментів. Достатньо раніше було і усної домовленості, Зараз змінюється законодавство, не знаю, як буде надалі, можливо, треба буде сто відсотків мати дозвіл підписаний від руки, не знаю. Зараз достатньо, щоб супервізант сказав: так, я маю дозвіл. Ви можете отримати дозвіл на початку своєї роботи з клієнтом або прописати це в терапевтичному контракті, попередити, що це одна справа, одно з одне з правил роботи з вами, що ви працюєте під супервізією, і клієнта повідомляє, цього достатньо. Супервізору не потрібно показувати бумагу, в якій людина, клієнт підписала, що дає дозвіл, бо це вже порушення конфіденційності, там буде ім'я, прізвище, нам цього не потрібно. Це на відповідальності супервізанта, психолога. Якщо ви кажете, що у вас є дозвіл, ми це приймаємо і працюємо далі. Повага до часу. Починаємо вчасно, завершуємо вчасно, намагаємося дотримуватися таймінгу, який запропоновано всередині роботи. Для того, щоб починати вчасно, бажано приєднуватися до Zoom-кімнати трошки раніше, за декілька хвилин, щоб одразу з першої секунди заявленого часу ми могли використовувати супервізійний простор для роботи, а не чекати, поки хтось приєднається, доєднається, від'єднається. Дотримуємося часу відведеного на представлення кейсу, на коло запитань, на коло рефлексії. Тобто тримаємо це весь час у фокусі. Тому що хто контролює час, той контролює усі процеси. І ми йдемо далі. Свідомість. Що мається на увазі? Усвідомлене розуміння процесів консультування, психотерапії, їх вербалізація, шлях для професійного зростання. Що це мається на увазі? Що у фокусі групи, у фокусі уваги групи та обговорення за участі всіх членів групи може виявлятися будь-які процеси, що відбуваються у групі і пов'язані з групою. Тобто може всякі почуття, відчуття піднятися, не завжди характерні для вас, там якийсь колега може негативні прояви, не прояви, а відчуття у вас підіймати. І це все нормально, це частина процесу, це групова динаміка і процеси, що відбуваються на супервізії. І от частина свідомості – це потрібно усім присутнім усвідомлювати, що у процесі супервізії можуть з'являтися, підійматися різні почуття та стани. Треба бути готовим до власних неприємних реакцій та до непритаманних колегам дій та почуттів. І все ми це відносимо до процесів супервізійних. Тобто те, що відбувається з нами, те, що підіймається, це повинно бути віднесено до тих кейсів, до того випадку, який презентується на супервізії.
На супервізії учасники знаходяться у одній єдиній позиції у ролі фахівця, психолога, психотерапевта, супервізора. Проявлення інших ролей – це прояви процесів, пов'язаних з обговоренням кейсу. І дотримання своєї ролі – це один з маркерів професійності фахівця. Тобто, так, я зайшов психологом, мама, донька, дружина і всі інші ролі залишаються за дверима нашого герметичного простору. Буває так, що є особистий якийсь матеріал, який супервізант хоче винести. І винесення особистої інформації фахівця можливо тільки в контексті допомога роботи з клієнтами. Свій особистий досвід можемо показувати тільки з позиції психолога. Я зараз процитую автора книги про супервізію Хопкінс та Шохет, і вони це чітко підрезюмували. І так. Емпіричне правило при залученні особистих проблем наступне. Обговорення особистого матеріалу терапевта на супервізійній сесії завжди має бути пов'язане з професійними проблемами і повинно завершуватися дослідженням того, де у своїй професійній практиці бачать підстави застосувати те, що він зараз побачив і зрозумів. Особистий матеріал повинен з'являтися на супервізійних сесіях тільки в тому випадку, якщо він безпосередньо впливає на професійну роботу терапевта з клієнтом або на супервізійні відносини. Тобто, якщо болить-болить, ми йдемо на е, власну терапію. Якщо ми розуміємо, що якісь процеси ми можемо використати для покращення роботи з клієнтами, ми можемо це е, виносити на супервізію. І завжди пам'ятаємо, що супервізія – це лікування лікування, а не лікування терапевта. Болить – на терапію. Є з цього користь для вас в роботі з вашими клієнтами, або ви розумієте, що це може бути корисно колегам, можна виносити на супервізію. І ми йдемо далі. Сьомий пункт – безоціночність. Ну, це таке, да, правило, яке психологи використовують у своїй роботі з клієнтами. І тут так само право оцінювати дії супервізанта, рекомендувати особисту терапію має тільки супервізор. І наявні рекомендації можуть бути винесені не обов'язково на групі, а в індивідуальному форматі, да, для забезпечення комфорту всієї групи і супервізанта. І фрустрації, якісь коментарі такого е, оціночного характеру допустимі тільки від супервізора. Тому що одна з функцій супервізора – це контроль, е, оцінювання, та, і ми маємо на це право, але також з повагою, дуже коректно.
Колеги не використовують формат оцінювання один одного. І в це ми також додамо правило стоп, тому що воно також використовується тільки супервізором або супервізантом, який доповідає кейс. Ми пам'ятаємо, що ми знаходимося тільки в позиції психолога, і тому ми не кажемо «стоп, мені там щось неприємно». Ні. Під час доповіді кейсу супервізор стежить за дотриманням правил, і супервізант також слідкує за тим, що відбувається. Супервізант, який доповідає кейс. Якщо йому щось не подобається, тоді він може сказати «стоп». І супервізор за потреби може зупинити обговорення, якщо бачить порушення якихось правил або якась там неадекватна ситуація відбувається на зустрічі. Все. Всі інші терплять і записують свої реакції для того, щоб або потім використати на обговоренні, або для того, щоб використати на власній терапії. Пункт восьмий. Відповідальність. Учасники групи е, приймають всю повноту відповідальності за свої дії та бездії і їх наслідки в рамках роботи супервізійної групи та поза групою. Коротке, але дуже-дуже важливе правило. І йдемо далі. Правило ведення. Те, про що я вже почала говорити, так, коли учасник, який надає випадок для розгляду, набуває прав ведучого групи. Тобто, коли ви доповідаєте власний кейс, ви стаєте в таку ж позицію, як супервізор. Супервізор нікуди не, не дівається, але ви також можете слідкувати за дотриманням правил, ви можете обирати, хто приймає участь у обговоренні, як розділити таймінг, хто буде слідкувати за часом, зупиняти процеси за потреби. Ви можете також запрошувати у внутрішнє коло і зовнішнє коло, видаляти із внутрішнього кола, якщо велика група, визначати рівень роботи, контролювати дотримання правил групи, формувати заявку, да, як все це буде відбуватися, і е, такий супервізор на певний час. Угу. Десяте правило – правило розшифровки термінів. Полімодальні групи складаються з представників різних шкіл, різних модальностей, різних напрямків, і певні терміни можуть мати під собою різні розшифрування, різне значення, тому бажано не використовувати якісь специфічні фрази або там шифрування, коди захворювань, да, по класифікаторам захворювань, а одразу розповідати, що ви маєте на На увазі, та, там не Т З, а Т А, а транзактний аналіз. Тому що є представники інших шкіл, які просто не знають цих абревіатур або цих правил, або, або вони можуть означати щось інше, і треба це розшифровувати одразу. Якщо термін вилетів, буває, це нормально, але комусь з групи не зрозуміло, що ви мали на увазі, учасник групи має повне право підняти віртуальну руку і запитати: шановний колега, що ти мав на увазі? Розшифруй, будь ласка, цей термін. Розшифрували, йдемо далі. І ми йдемо далі. Одинадцяте правило задавання питань. Якщо у питанні є приховані та відкриті твердження, питання може зніматися з обговорення. Що мається на увазі? Коли ви своєму питанні, своє питання так запакували, що у колеги нема варіантів, як відповісти так чи ні, або прийняти ваше твердження, це запитання вважається некоректним. Запитання повинні бути відкриті, давати можливість супервізанту, колезі відповісти так, як вважає він, а не так, як ви туди зашифрували. Наприклад, наскільки, чи вважаєте ви, що ваша мама там зруйнувала ваш шлюб? Ні, таке ми не пишемо, да? Ми не, не задаємо таке питання. Ми задаємо питання, як ви вважаєте, чи впливала мама і наскільки впливала на ваші стосунки? Тобто це стосунки, це мама, але супервізант може відповісти, там, укріпила, зруйнувала, ніяк не впливала. Да? Коли нема оцього вже е, натяку на те, що е, колега хоче почути. І таке е, рекомендаційне правило сюди, що буває, що ти експерт у цій області, да, прям кейс, який ти розумієш, і тобі хочеться побільше інформації про це, про все сказати, це класна гіпотеза і дуже багато питань. Так ось, ми свої питання нотуємо, або в голові там якось структуруємо і обираємо пріоритетніше. І потім, коли коло запитань, ми задаємо два, максимум три запитання за один раз. Далі даємо можливість колегам задати запитання свої, щоб супервізія не перетворювалася на діалог між декількома учасниками. І коли всі учасники, хто бажає по черзі, зададуть своє питання, і ваше питання, яке у вас там висіло, не було озвучено, залишиться час, ви в наступному колі запитань зможете його додати. Без проблем. Так? Але так, щоб у всіх була можливість проявитися, задати запитання. Дуже часто запитання є такі усіх в голові, да? Особливо коли це твоя тема, одразу раз і певні запитання. От хто перший встиг, той перший встиг. Дванадцяте правило. Робота на запит спеціаліста, дотримання запиту.
Робота групи спрямована на задоволення запиту учасника, що надає випадок. Група прагне працювати в рамках проблем, заявлених супервізантом. Про що це? Якщо колега просить певні техніки і просить пояснити там певний момент, ми даємо прояснення саме з цього моменту. Хоче техніки по роботі з тривожністю, ми даємо йому техніки по роботі з тривожністю. Ми не говоримо про те, що, можливо, у вас контрперенос і вам треба на власну терапію. Ні, ми даємо те, що колега хоче отримати, те, що він потребує. Якщо у нас виникають бажання ще щось додати, ми запитуємо супервізанта, супервізора. В мене є там ще версія, чи буде коректно, чи можу я додати все це. Коли у нас йде розгляд випадок, супервізант заявляє, на яких рівнях він буде готовий почути наші коментарі. І ми розглядаємо лише на тих рівнях, які погоджені з супервізантом. А рівні у нас три. Клієнтський, да, що я не побачив у клієнті, умовно. Супервізійний, що я не побачив у процесі взаємин між мною і моїм клієнтом, і особистий, що у собі, в власних реакціях я пропускаю, коли я працюю з цим клієнтом. І може бути так, що супервізант, супервізант погодиться працювати на усіх трьох рівнях, дуже часто залишаються на клієнтському і супервізійному рівні, особисті не беруть, бо це, ну, торкається особистості, да, це повинна вже така або сміливість професійна особиста бути, або настільки спрацьована група, що вони вже один одному довіряють. Але якщо ви сміливі, ви завжди можете на всіх трьох рівнях дозволяти розглядати ваші випадки і знову ж таки пам'ятати, що у вас є стоп. Якщо ви дозволили на особистому рівні, але вам щось не йде, ви маєте право зупинити. І ще раз нагадаю, що розширення рамок роботи можливо при згоді учасника, що супервізійний розгляд. Погодився, ми можемо додавати, крім технік, ще й свої інші версії. Учасники прагнуть виконувати запит супервізанта та ставити питання, що дозволяють отримати інформацію, необхідну їм для, для роботи над запитом. Оцінка якості роботи проводиться виключно за запитом фахівця, що надає випадок. Тобто фахівець сам вирішує, да, наскільки ефективна була група, навіть якщо супервізор слідкував за дотриманням запиту, але за відчуттями супервізора, за відчуттями того, що відбувається на зустрічі, виникла необхідність вийти трошки або не трошки за рамки цього запиту, ми можемо це зробити, тому що супервізія – це живий процес, але все ж таки, да, ми намагаємося тримати у цю рамку і давати те, про що нас просили. І це було останнє, це було останнє правило. Ще будуть організаційні моменти, вони окремим блоком будуть прописані у чатах безпосередньо про те, як ми працюємо, якісь адміністративні моменти, наш графік, посилання на зустрічі, правила оплати, правила пропуску.